Часто б'єшся з таксистами в своєму парку?
Ніколи.
Ну а на гроші кидаєш часто?
Ніколи.
Блять, ну я ж це не вірю, чесно. В всьому парку є плани, должні бути переработки і таке інше.
Та ні, ну.
Ну як по-іншому?
Водій сам формує свій день, водій сам формує свій графік. Тобто, хоче — працює утром, хоче — працює вечором. Щоб я радив для водія, який хоче працювати і заробляти більше, не виїжджати в 5 ранку, немає в цьому смислу ніякого, а обов'язково захватувати вечірні піки. Вечірній пік там починається там з пів дев'ятої вечора до 12 години ночі. Це під комендантську годину, коли люди всі роз'їжджаються. В цей момент ви можете заробити саме більше. А я вам гадаю, що, навірно, мінімум 2-2,5 тисячі можна заробити з цього промежутку часу. А в течение дня собі в кайф працювати, возити або мінімалки, або якісь там, наприклад, там цікаві тарифи. Тобто все це ви узнаєте, коли будете працювати в таксі. А при тому, що з цього на комфортному автомобілі, наприклад, Toyota Prius, Corolla або Camry, ви будете заробляти 50%. Автомобіль, не забувайте, з ліцензією, вам пробки не страшні, тому що ви можете їздити по полосі громадського транспорту і отримувати щодня дохід. Ми будемо компенсувати паливо, весь ремонт автомобіля наш, так що найкращі умови в шапці профіля, номер телефону.